Головною проблемою українського парламенту є те, що влада і опозиція не можуть знайти компроміс. Таку точку зору висловив директор Міжнародного інституту демократії Сергій Таран. Політолог каже, що у нинішніх умовах жодні законопроекти не можуть бути прийняті, адже представники опозиційних і провладних партій просто змагаються між собою. Для нормальної роботи уряду, на думку експерта, необхідно домовитися передусім між собою, мобілізувати людей та почати працювати на прийняття спільних законів. Внутрішні міжусобиці повинні залишатися всередині партій, адже механізмів забезпечення повноправної участі опозиції у політичних процесах немає, а використовувати парламентську трибуну для виступів та привертання уваги – це все, що на даний час залишається депутатам від опозиції.
Механізмів співпраці між владою і опозицією фактично не випрацьовані. І в історії українського парламенту дуже рідко можна нарахувати приклади, коли би законопроект опозиції був ухвалений і влада, більшість на це пішла лише тому, що от заради того, щоб продемонструвати конструктивну роботу парламенту. Я не уявляю собі, що будь-який опозиційний проект був ухвалений без підтримки більшості. Це просто навіть нереально уявити.